Всім привіт! Ви на каналі HontarukUA, і сьогодні ми будемо говорити про біржу Bybit, а саме про Puzzle Hunt. Так, в мене вже є на каналі одне відео на цю тему, але там зараз все змінилося, трошки інший дизайн, і є інші можливості, тому зараз я вам це покажу, розкажу і вирішив оновити знання про пазли. До речі, давненько ми їх вже не збирали, навіть в телеграмі я рідко став їх викладати, тому що стало, в принципі, невигідно, так як там зараз кожен день потрібно проторгувати з токеном по Puzzle Hunt хоча б на $5, щоб мати змогу робити щоденний чекін і збирати пазли. Так, звісно, можна ними ще обмінюватися в різних чатах, каналах і так далі, але це вже зовсім інша тема. Тому давайте для початку перейдемо на саму біржу і подивимося, що тут і до чого. Хто вже раніше їх збирав, знають, як пазли знайти. Для новачків відео буде корисним, та і, в принципі, для старичків теж, тому що, як я сказав, тут вже трошки все помінялося. Що ж, далі ось тут наводимо курсор на торгівля. Звісно, у вас на біржі вже повинен бути аккаунт, посилання буде в описі. Так от, заходимо в торгівля, далі опускаємось нижче, тут є в нас Spot X, йдемо ще нижче, і ось тут у нас є Puzzle Hunt. Ми сюди заходимо, можете заходити час від часу і самі перевіряти, коли з'являються нові пазли. Можете, наприклад, заходити кожен день і дивитись, коли буде новий. Ось зараз є з токеном Humanity, тобто Hash, в нас є Puzzle Hunt, і ми можемо в ньому вже приймати участь. Як це зробити? Все просто. Ось тут нажимаємо кнопку «Приєднатися», і нас вже перекидає на сторінку самого Puzzle Hunt. Ну, я думаю, більшість це вже знає. Ось тут, де в мене кнопка «Збирайте пазли», у вас буде зареєструватися, ви на нього нажали і все, ви зареєстровані в цьому Puzzle Hunt. Що далі робити? В першу чергу я зазвичай забираю ось тут внизу один кусочок пазла. Раніше це було, але просто все було трошки в іншому вигляді. Ось вам потрібно виконати ось ці завдання, виконувати їх не обов'язково, просто нажимаєте. Тут нажимаєте Trade GPT, нажимаєте підписатися, нажимаєте про N, да, про H точніше, далі приєднатися до спільноти, ви нажимаєте, у вас відкриваються нові вкладки. Робити вам нічого не потрібно, просто нажати і завдання і так зараховує. Далі ось тут нажимаєте кнопочку «Забрати», і у вас вже буде один кусочок пазла. У мене вже, як бачимо, їх є два, тому що я вже зробив щоденний чекін. Як бачимо, в перший день ви отримуєте кусочок пазла, в другий тут написано тезер. Я, до речі, після оновлення тут ще теж не пробував, що випадає за другий день. Зараз ми з вами якраз попробуємо. Третій знов пазл, і так бачимо, деякий день є тезер, деякі пазли. До речі, щоб робити щоденний чекін, вам потрібно торгувати на $5 з токеном Hash в цьому випадку в день. Тут все дуже просто. Ось тут є внизу кнопка торгувати, це є завдання. До речі, тут можна отримувати кусочки пазлів за об'єм торгів з цим токеном. За 1000 доларів один кусочок, за 3000 ще один, за 5 ще один і за 10 тисяч ще два кусочки пазла ви забираєте. Звісно, не знаю, наскільки це вигідно, тому що на комісії трошки піде, тому це може бути, в принципі, невигідно. Але щодня робити там торги на $5, ну, це нічого страшного, тому що ви робите їх або в ноль, або там 2-3 центи на комісію втрачаєте. Це, я рахую, небагато. Так от, щоб торгувати, ви тут нажимаєте кнопку, вас перекидає на спот, на торги з токеном Hash, і тут ви можете проторгувати на 5 доларів. Я зазвичай роблю ось так, вибираю ринковий ордер, ввожу суму 3 долари. Я вже сьогодні торгував, тому нажимати не буду. Ввожу суму 3 долари, купляю на 3 і далі нажимаю продати 100% і на 3 продаю. Таким чином я торгую трошки більше, як на 5 доларів, щоб все було нормально і мені зараховувало. Тут нижче в історії ордерів можна подивитися. От токен Hash на 2,99 куплено, на 2,99 продано. Якщо по цих малюсеньких цифрах дивитися, то навіть чуть-чуть невеличкий плюс було продано. Що ж, давайте тепер попробуємо авторизуватися і побачимо, що нам тут дає. Чи просто, як раніше, ми будемо робити чекін, чи дійсно якийсь тезер буде випадати. Зареєструватися, як бачимо, зареєстровано і ні. Тезер просто тут намальований, а як і раніше, в ті дні, де немає пазла, ми просто робимо чекін. Але пропускати їх не потрібно, тому що якщо ми пропустимо ось тут, будемо починати далі все спочатку. І до третього дня, наприклад, завтра я зайду і знову отримую кусочок пазла. Думаю, з цим зрозуміло. Далі, якщо ось тут ви зберете лінію з кусочків, наприклад, ось так поперек, чи вниз берете, чи ось так навхрест, неважливо, якщо ви зберете одну лінію з трьох кусочків, то ось тут у вас буде право на один спін. І з цього спіна вам буде випадати певна кількість токену Hash. Наскільки я знаю, якщо ви, наприклад, зібрали в перший день, коли відкрився пазл, то тут можуть бути винагороди досить таки навіть непогані, там по 10, 15, 20 доларів. Особисто мені, коли я збирав по 3 кусочки, випадало там по 2, по 3 долари, ну, як коли, може бути по долару, але в принципі все одно така можливість є. Три деталі пазла – це одна спроба. Якщо ви там тут зібрали 3, тут зібрали 3, наприклад, ось так по кругу зібрали 3, це вже буде дві спроби. Думаю, в принципі, з цим все зрозуміло. Далі нижче тут є завдання, можна конвертувати, щоб заробляти. Раніше, до речі, цього завдання не було, зараз є, можна просто конвертувати USDT в Hash і, звісно ж, тут теж отримуємо за це кусочки пазлу. Можна також брати позику, як бачимо, і отримувати за це кусочки пазлу, торгувати з маржею і залучати, щоб заробляти. Ну, це вже все стосується рефералів. Нажимаєте «Запросити», даєте своїм друзям посилання і таким чином просто вже отримуєте за це кусочки пазла. Далі. Ось, як бачимо, тут є в нас головний приз. Роздаємо великі призові. Зберіть пазл, щоб отримати 2000 токенів Hash. Тобто, якщо ви зберете весь пазл, у вас буде шанс отримати ось таку кількість токенів. Як бачимо, кількість місць обмежена, тож покваптеся. Звісно ж, тут, як і раніше, є певна кількість місць, тому що раніше я чомусь думав, що всі, хто збирає весь пазл, то вони отримують по ось цьому головному призові. Ні, насправді це працює не так. Є певна кількість переможців. Перші, які зберуть, весь пазл, отримують ось таку кількість. Давайте, до речі, подивимося, скільки це буде. Перейдемо знову на торгувати і тут просто введемо число 2000 токенів Hash і побачимо, скільки у нас головний приз. Перейдемо. Так, дивіться, потрібно на лімітному. Вводимо 2000 токенів, це 141 долар по сьогоднішньому курсу. В принципі, досить таки непогано, якщо зберете весь пазл. В принципі, на цьому все. Ось такі оновлення тут, як бачимо, пройшли на Bybit в Puzzle Hunt. Як на мене, стало трохи цікавіше, прикольніший став дизайн. Добавились деякі нові завдання, за які ми можемо отримувати кусочки пазла. Ну і внизу, звісно, можемо прочитати правила умови, поширені запитання і так далі, що стосується Puzzle Hunt. На цьому все. Якщо відео вам було корисним і цікавим, ставимо, звісно, що йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Всім до зустрічі, побачимось в нових відео.